Вітаю на каналі, і сьогодні хочу показати і розказати про вирощування лохини. В мене нема кислого ґрунту, вирощую на ділянці із звичайним чорноземом, але попередньо я підготував ось таку траншею. Вона в мене таке доволі немала, але робив її не, не на один рік, бо лохина то багаторічна рослина. Я так трішки заморочився і зробив саме такий варіант. Викопав траншею глибиною десь біля метра, шириною десь біля метра. Ну і тут в мене довжина шість метрів. Маю тут шість кущів, але для посадки я не використовував зовсім кислого торфу. Що я саме зробив? Після того, як викопав цю яму, відгородив її шифером. Для чого? Щоб коріння не проростало у звичайний ґрунт і рослина залишалась плодоносною, а не просто кущем. Бо є таке припущення, не знаю, якщо лохина росте не в кислому, а в звичайному ґрунті, вона зазвичай або погано плодоносить, або зовсім не плодоносить. Тому щоб коріння в мене не проростало у звичайний ґрунт, відгородив цю яму шифером і ось таким чином маю ізольовану рослину від звичайного ґрунту. На дно накидав дрова, розбирав сарай і саме ті товсті балки, що були на перекриттях, я їх накидав туди на дно самої канави. І потім все це заповнював сумішшю. Використовував звичайний пісок, до піску додавав хвойну тирсу, саме хвойну, і використовував опад з лісу. Використовував для приготування суміші бетономішалку і в співвідношенні один до одного, тобто відро піску, відро тирси хвойної і відро хвойного опаду. Все це добре в бетономішалці перемішував і заповнював цією сумішю всю цю яму. Так, звісно, вона з часом трошки просідає. В мене вона за два роки в мене десь просіла на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і періодично таку ямку треба буде підсипати. Але то не є проблема раз на рік або раз навіть на два роки поїхати в ліс, назбирати хвойного опаду і все це підсипати. Саме цю яму я засипав, це вже в мене починається третій сезон, і ось в цьому році вже настав час, коли її можна трішки підсипати. І ось в такому плані рослина остається ізольованою. Звісно, можна таке не робити, можна зробити більш малого діаметру. Ось, знаю, що так робили, мої знайомі так робили. Викопували круглу яму діаметром п'ятдесят сантиметрів і на глибину п'ятдесят сантиметрів. Але я гадаю, що п'ятдесят для багаторічної рослини то, мабуть, дуже мало, тому що вона росте дуже високо вгору. І я не вважаю, що рослина, яка має висоту метр п'ятдесят два метри, а велика лохина може так доростати, що в неї за роки коренева залишиться на рівні п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я одразу викопав ось таку широку яму. Може, то якось, може, і монументально, так, знаєте, але гадаю, що цей спосіб був використаний правильно. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.